Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! І що? Бачите, що за моєю спиною? Правильно, блискає сонце. тридцяте травня на календару. І ми нарешті дочекалися, напевно, шостого сонячного дня в місяці. Нормальний травень вийшов, ні, друзі? Ой, нормальний, нормальний. Е, то, щоб я жалівся, все, в принципі, ще може бути адекватно. Нема, нема, в принципі, на що жалітися. Подивитися, що робиться по, по, по всій Україні, то ми ще фактично, можна сказати, без проблем живемо. Подивишся на Херсонщину, на Дніпропетровщину, там просто жахіття. Подивишся туди далі на Львівщину, там заливає ще гірше, ніж нас. Так, могло бути хоча б трошки тепліше і було б набагато краще. Ну, але, скажімо так, погоду не вибираємо. Все, що ми можемо зробити, то тільки підлаштуватися під неї. Блиснуло сонце десь, навіть не, ну, десь перед обідом тільки. Зараз маємо сьому вечора і їдемо щось трошечки, будемо сушити. План дій дуже простий. План дій був складений давно. Я не знаю, чи я вам казав, чи ні. Спочатку корундом сушимо, потім кінзою засіваємо. Задача мінімум на цих вихідних посіяти демоділянку і великі куски кінзою. Задача максимум закінчити посівну сої взагалі. Побачимо, що з того буде. Не знаю, як воно е- і чим то все обернеться, але знаю точно, що ми з Андрійком і з Назарком прикладемо максимум зусиль. Трактора з кінзою вже вирішили не рухати. Тут Андрійко вже мені перечепив, поки я робив огляди полів. Перечепив на корунда, заправив трактора і їдемо там пробувати щось налаштовуватися. Е, не просто буде, тому що треба зробити такий момент, щоб не наліпити коників. Ну, але корунд – це якраз той самий агрегат, який може лізти в болото і не ліпити. І не ліпити, а зробити якісну підготовку ґрунту під посів. Чого ми домагаємося? Звісно, є легенький мінус в тим питанні, тому що ми не зможемо вирізати всіх бурянів, які там вже потихеньку проростають, тому що тут у нас почеплені долота, а не стрілки. По-перше, що їх неохота перечіпляти. А, червоний дракон летить, а? Тарас також займається роботою, в нього також було дуже багато планів, які забрав йому дощ, і зараз треба нас доганяти. Так, на чому я зупинився? По-перше, що впадло їх міняти, а по-друге, навіть якби було не впадло, Поставивши сюди стрілки, він на кукурудзиню буде підгортати. До ворожки не ходи, буде підгортати, тому ми навіть не пробуємо, їдемо до лота, ми сушимо. Все решту буде за тим червоним драконом. Все решту він е- постарається хімічно то все виправити, що ми не зможемо виправити механічно. Таке життя, нічого з тим не зробиш. Маємо то, що маємо. І пробуємо по максимуму зробити якісну, якісну посівну, якісну підготовку ґрунту до посівної. Тому не перемикайтеся, насипайте вподобайок, зараз буде цікаво. Так, друзі, ну що, ми приїхали на поле. Зараз виставляємо навігацію, розклали вже культиватор, показуємо, що тут в нас відбувається. У нас тут вже, дивіться, яка нитка. Просто капець. Ту всю нитку ми підріжемо. Цю суріпу ще підріжемо. Ну, а оцій берізці ми вже нічого не зробимо. Е, що тут у нас ще є? Щось таке більші ромашки, щось що, що більше, е, то вже буде важкувато. З осотами також важкувато буде боротися. Тому не знаю, наскільки це правильно, але дуже багато таких пожнивних решток і вони будуть горнути. Тому тільки до лота. Тільки до лота і тільки корун, тому що джокер ще в такому ґрунті наліпить коників, дай Боже. Дивіться, які в нас льохи ходять. Нормально, ні? Ріпак ще цвіте повним ходом. Пахне просто капець, я вам не можу передати. Був сьогодні на семінарі е- на Львівщині. Там вже в більшості випадків відцвіли ріпаки. Вже так, ще доцвітають. А в нас, бачите, ще ось цвіте повним ходом. Ах, ще можна насолодитися тим запахом. То ще не сфоткався, можна сфоткатися. Так, друзі, все, печемо до роботи. Роботи в нас чимало, тут шістдесят гектарів на годиннику сьома вечора. Думаю, до годинки другої ночі мали би справитись. Час покаже. Не перемикайтеся. І з вас вподобайки, з мене зараз буде цікавий контент.
Так, друзі, ну як ви бачили, розігнав я кут діагоналі. Працюємо під кутом завжди, аби трошечки вирівняти нерівності. Хоча воно мало що поможе, тому що посів буде тут відбуватися впоперек. Тут буде демоділянка, тут буде посіяно, окрім невеличкої демоділянки, десь, напевно, зо три чи зо чотири гібриди наших, які ми минулого року вирощували на демоділянці. Тому поможе воно мало що, радує то, що швидкість руху невелика, то може кінза не буде скакати, бо бачите, корунт трошечки лишає за собою мікрорельєф. Він невеличкий перепад, але він є. Ну а рух поперек то теж геморойна історія і дуже довга. Ну а так корунт, що ви бачите, Ниточки є достатньо велика кількість. Все на світі є. Корун то все прекрасно підрізає, бачите. Все, що в ниточці, все, що невеличке, все підрізано. Ну, а що буде таке трошечки більше, там далеко є трошки кінського щавлю, з тої сторони є трошечки берізки, то там воно, напевно, і лишиться. Ну, знову ж таки, час покаже. Ми сюди неодноразово будемо приїжджати, тому що це буде доволі цікаве поле з соєю. І я просто не мож... не буду мати змоги вам його не показувати. Так що якось так, друзі, працюємо потихеньку, по чуть-чуть, п'ятнадцять кілометрів на годину, дев'ять метрів ширина, гектари капають потихеньку. Я думаю, до опівночі мав би справитись, тут шістдесят гектарів, не так вже і багато, доволі, причому що доволі рівна ділянка, як по наших умовах. Так що якось так, друзі, працюємо далі, ви не перемикаєтеся, ну і обов'язково насипаєте нам вподобайок. Поїхали!
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна, сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу, о, бо я тракторист. І крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе. Мій трактор не просто, це стиль і імідж на панелі, іконка коло неї спінер, у бардачку ключі і сало в пакетах, і часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці в сланцях і в шипах. І хочеш, не хочеш, це наша порода, тракторист – це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе.
Так що, брате, не стидайся, сідай в трактор, не журись, бо на нашій рідній ниві кожен супергерой тракторист.
Так, друзі, у нас вже сонечко втекло за небокрай. А, поки ще мене толком видно, думаю, ще включуся разок. Робота йде в доволі непоганому темпі. Бачите, виходить десятка в годину, до чотирьох літрів на гектар. Цілком мене влаштовує, швидко, дешево, підсушили і завтра спокійно заходимо сюди сіяти. Ну, ще раз, скажімо так, не втомлююся казати, що корунт для нашого господарства — це просто знахідка, друзі. Е, максимально е, якісна річ для вологого і перезволоженого ґрунту. Е, на сухому він буде працювати дещо поганенько, але для сухого ґрунту у нас є джокер, який е, прекрасно працює в сухому і дуже так посередньо працює в перезволоженому ґрунті. Тому е, це прекрасне доповнення до нашого парку техніки, і не втомлююсь повторювати, е, що з такими погодніми умовами, які в нас зараз, за останні, напевно, роки два, треба мати якомога ширший парк техніки, аби мати можливість закривати любі питання, які можуть нам створювати ті чи інші суттєві відхилення погоди від норми, такі, як ми зараз маємо в травні місяці. Лило, лило, лило. І оцей корунт нам дозволяє на день швидше вийти в поле, аби сіяти. Цей день нам максимально важливий. Об'ясню чому. Тому що маємо сьогодні п'ятницю, завтра субота, неділя, понеділок по обіді нам знову малює дощ. Тому до того моменту ми маємо засіяти, ну, принаймні, всі куски, які ми плануємо сіяти кінзою. Це задача мінімум, а задача максимум, як я вже казав на початку відео, взагалі завершити посівну соєю. Тому, знову ж таки, вроді би сьома вечора, щоб вже було їхати в поле, ні? Але ми покидаємо все, нехтуємо всіма своїми якимись справами, аби максимально швидко завершити ту посівну. Я казав, що ми вже будемо сіяти в червні, але вийде так, що ми ще почнемо її в травні. Завтра тридцять перше травня, тому Закінчувати будемо все-таки в червні, але я думаю, що завтра ще велику частину з тої ділянки, яка нам залишилась, ми все-таки засіємо. Нам залишається десь грубо, по таких грубих підрахунках, десь сто сорок — сто тридцять гектарів. Я думаю, що за завтра половину ми мали репнути, а далі, далі потихеньку будемо працювати. Підтримуйте україномовний канал, а ми знімаємо для вас далі. Так, друзі, ну що, маємо пів першої. І, в принципі, ми практично завершили дану площу. Дуже класна штука, коли є збережені всі маршрути, і криві, і не дуже. Так, зараз я трошечки зроблю зміщення, аби культиватор йшов трошечки з перехватом, тому що на кривих, на хорошій швидкості не завжди навігація відстрілює так, як треба. Швидкість у нас шістнадцять кілометрів на годину. Лишається нам ще якраз круг попри стовпи поперечки зробити. І буде завершено. Тобто е- без невеликої кількості часу, шість годин, ну десь п'ять сорок за шістдесят гектарів. Як вам такий результат, друзі? Я думаю, непогано. Розхід три і вісім літра. Теж доволі адекватно. В принципі, що його ще показувати, як воно і так все класно виходить, ні? Але ще раз хочу замітити вашу увагу, що виїхавши з сьома вечора, можна зробити ще таку доволі пристойну кількість гектарів. І е, завтра, поки ми з Андрійком сюди виїдемо, тут вже гарно підсохне і сівалка кінзи буде прекрасно тут сіяти е, чергову ділянку сої. Що не може мене особисто не радувати. Так що, друзі, якось так. Я думаю, що показав вам чергове нашу синю залізяку, як вона працює, як їй я задоволений від її роботи, особливо коли отако лють дощі, цей агрегат просто, просто незамінний, друзі, незамінний. Ставимо лайки, коментуємо. Так, друзі, все, фініш. Фініш. Складаємо культиватор наш і збираємося лягати спати. Завтра дуже-дуже-дуже насичений день, тому треба набратися сил. Але я що, кого я дуру? Я ще зараз буду вдома монтувати для вас відео, а потім буду лягати спати. Ну, якось так, то така історія. Я не думайте, що я жаліюся, просто констатую факти. Все, друзі, дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні! Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.